Серед всіх наших етнографічних маршрутів саме Карлівка вважається краєм писанкарства, який було відновлено, відроджено вже на сучасному етапі.
Чим пишається Карлівщина, презентували в рамках Дня працівника туристичної галузі. З району приїхали не просто із відео та виставковим матеріалом, із майстер-класами. Вишивка біле по білому та писанкарство. Цим район славиться далеко за межами області.
В 20 сторіччі у нас з'явився народний умілець такий Ніколаєвський Ігор Олександрович, який започаткував вперше в Україні, ну і за межами України, карлівський розпис писанки.
Майстер пішов із життя, але традиція залишилася. Писанки та картини Юрія Ніколаєвського експонуються у Карлівському краєзнавчому музеї, а його учні щороку після Великодня проводять обласне свято «Воскресне писанко» із майстер-класами, виставками. Цього року свято від карлівських писанкарів буде 2 травня. Окраса району також храм в селі Федорівка та достойні музеї, серед яких історико-краєзнавчий у центрі Карлівки та народний краєзнавчий у Федорівці.